Вітаю, любі мої! Сьогодні ми зустрілися з вами на занятті знайомство з природою, а тема заняття на городі. З приходом осені у людей з'являється дуже багато роботи. Саме цей час достигає урожай. Давайте разом з вами пригадаємо, що росте на городі.
Дивина така в природі, у бабусі на городі різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Ось гарбуз тут, і квасоля, і поважна бараболя, і капуста, і салат, він шпинату рідний брат. Помідори й кабачки дружно стали у рядки, і зелені огірочки виглядають з-під листочків.
Ну що, здогадалися, що росте на городі? Так, це овочі. Ось погляньте, який гарний кошик з овочами я тримаю. Давайте разом з вами пригадаємо їх назву та колір. Ось, малята, погляньте, що це у нас за овоч? Так, вірно, це огірок. І якого він кольору? Зеленого, молодці. Далі поглянемо, що у нас є. А це що за овоч? Так, вірно, це солодкий перчик. І він у нас якого кольору? Червоного. Вірно. Наступний овоч. Що це я тримаю в руці? Так, вірно, це картоплинка. І якого вона кольору? Жовтого. Вірно. Наступний овоч, який ми з вами розглянемо. Ану, пригадуйте його назву. Так, це помідор, вірно. Якого кольору? Червоного. Так, добре. Наступний овоч, який я вам пропоную розглянути. Ану, пригадуйте назву. Так, це морквинка. Якого вона кольору? Помаранчевого. Вірно. Так, ось подивіться, що це у нас? Це капустинка. Вірно, якого вона кольору? Білого. Молодці. І що в нас залишилося в кошику? Погляньте, який цікавий овоч я зараз тримаю. А ви знаєте його назву? Так, вірно, це гарбузик. І якого він кольору? Жовтого.
А тепер ми з вами пограємо онлайн-гру «Кольорові овочі» і закріпимо їх назву та кольори.
Наше завдання з вами розмістити овочі по кольорам, тому розпочнемо. Перший овоч – це капуста, вірно. Якого вона кольору? Білого. Правильно, відносимо до білого квадратика. А це що за овоч? Так, цибулька. Якого кольору? Білого. Правильно, відносимо до білого квадратика. А це що за овоч? Картопелька. Вірно. Якого кольору? Жовтого, тому його відносимо до жовтого квадратика. Пригадайте, що це за овоч? Буряк, вірно. Якого він кольору? Так, червоного. І його відносимо до червоного квадратика. А це що за овоч? Так, гарбузик. Якого він кольору? Жовтого, вірно. І відносимо його до жовтого квадратика. А це що за овоч? Так, огірочок. А якого він кольору? Зеленого, вірно, віднесемо його до зеленого квадратика. Що це за овоч нам трапився? Помідор, вірно. Якого кольору? Червоного, тому його несемо до червоного квадратика. А це що за овоч? Так, кабачок. Якого він кольору? Зеленого. Вірно, відносимо його до зеленого квадратика. На цьому овочі скінчилися. Давайте перевіримо, чи правильно ми виконали завдання. Нажимаємо на синю галочку. Так, чудово! Правильне рішення завдання ми знайшли.
На цьому заняття наше завершується. Ну що, малята, вам сподобалося? На цьому я говорю вам до побачення.